Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів двадцять п'ятого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них кримінальний трилер, психологічна драма, динамічний екшен і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Крапля. Психологічна драма про жінку, яка опинилась в скрутній ситуації. Джанія – самотня матір, яка тяжко працює, щоб вилікувати свою хвору доньку. Її кожен день схожий на попередній. Та одного разу настає момент, який стає для неї останньою краплею. Цей день для Джанії починався, як зазвичай. Вона зібрала і відвезла доньку до школи і з надією отримати сьогодні заробітну плату поїхала на роботу. Однак усе летить під три чорти, коли Джанія дізнається, що доньку забирають соціальні служби, її виселяють з квартири за несплату, а начальник вирішує звільнити її з роботи. Але і це ще не все. Подальші події штовхають жінку на відчайдушні кроки, які змінять її життя назавжди. Грішники. Атмосферна історична драма з елементами містики та хорору. Події розгортаються тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли темношкірі брати-близнюки Смоук і Стек Мур повертаються до свого рідного містечка Кларксдейл, штат Міссісіпі. Після війни вони деякий час жили в Чикаго, де працювали на гангстерів. Та одного дня зібрали усе награбоване і відправились додому з метою відкрити клуб для чорної громади з музикою, танцями, випивкою і азартними іграми. Заручившись підтримкою друзів і рідних, Смоук і Стек купують будівлю старої лісопильні, де мають намір зустрічати гостей. З настанням темряви люди збираються, щоб гарно провести час і повеселитись. І насправді усе так і було, поки музика одного з музикантів не привернула увагу нечистої сили. Ситуація в клубі поступово напружується, допоки зовсім не виходить з-під контролю. Світ здригнеться. Історична драма заснована на реальних подіях про відвагу, втрату та людську гідність у найтемніші часи. Події відбуваються у січні тисяча дев'ятсот сорок другого року в концтаборі Хелмно, першому нацистському таборі смерті в окупованій Польщі. Група єврейських в'язнів змушені тяжко працювати могильниками, ховаючи своїх рідних та друзів.
Двоє чоловіків, Соломон Віннер і Міхал Подхлєбнік, не в змозі більше терпіти знущань нацистів, планують втечу. Ризикуючи своїм життям, тікаючи під пулями, їм вдається покинути табір. Однак їхня мета не власний порятунок, а розголос. Соломон і Міхал шукають рабина, який зможе розповісти світу про масштаб масових вбивств євреїв і попередити тих, хто ще не потрапив до таборів. Аудитор два. Гостросюжетний кримінальний трилер, який продовжує історію бухгалтера Крістіана Вулфа. Після вбивства Рея Кінга, який займався розслідуванням фінансових злочинів, його протеже Мері Бет Медіна знаходить від нього послання «Знайди аудитора». Вочевидь, він мав на увазі Крістіана Вулфа, геніального математика, який має розлад аутистичного спектру. Мері Бет нічого не залишається, окрім як звернутися до Крістіана по допомогу, щоб розкрити справу, над якою працював Рей. Разом вони з'ясовують, що Рей хотів викрити організацію, яка ймовірно займається торгівлею жінками та дітьми. Але вийти на них не так вже й просто, тому Крістіан звертається по допомогу до свого брата-кілера Бракстона. І не дарма, адже люди, на яких вони полюють, підуть на все, щоб зберегти свої секрети. Аматор. Шпигунський трилер про те, як біль може перетворити інтелект на зброю. Сюжет розповідає про Чарлі Геллера, талановитого шифрувальника Це Ер У, який донедавна мав кохану дружину і спокійне життя. Але під час терористичного нападу в Лондоні його дружина Сара помирає. Убитий горем Чарлі прагне діяти, однак його керівництво цього прагнення не розділяє, тому він вирішує взяти справу у свої руки. Шантажуючи агентство, Чарлі проходить курс спецпідготовки і розпочинає власне розслідування. Полюючи на відповідальних за теракт людей, він занурюється у небезпечний світ криміналу, але завдяки цьому йому вдасться розплутати складну павутину подій і врешті-решт помститися тим, хто забрав у нього дружину. Пункт призначення «Родове прокляття». Емоційно насичений хорор, що є шостим фільмом культової франшизи. За сюжетом студентка коледжу Стефані Рейес починає бачити повторювані кошмари про катастрофу, яка мала статися в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в ресторані Skyview.
В цих снах її ще молоді дідусь і бабуся помирають, але в реальності все було інакше. Стефані не може ні навчатися, ні спокійно спати. Так її діймають ці жахіття. Тому, щоб розібратися з причиною, вона вирушає на пошуки бабусі, яка, до речі, ще жива і яку Стефані ніколи не бачила. Виявляється, бабуся Айріс живе самітницею десь в глушині лісу, і таке життя вона обрала не просто так. Тоді, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, усі гості ресторану Skyview мали загинути, але Айріс якимось дивом передбачила цю жахливу подію і врятувала людей. Смерті це, звичайно, не сподобалось, і вона крок за кроком почала забирати не лише гостей ресторану, а і їх нащадків, що вже встигли з'явитись. Стефані, яка не відразу повірила в цю історію, намагається забути про все, що їй розповіла бабуся, але факти говорять самі за себе, і тепер вона змушена рятувати не лише себе, а й життя своєї родини. Глибоке прикриття. Кримінальна комедія, яка поєднує в собі абсурдний гумор та мафіозні інтриги. У центрі сюжету невизнана акторка на ім'я Кет, яка не здобула бажаної слави, тому вирішила відкрити клуб з імпровізаційної акторської майстерності. Це не приносить їй великого прибутку, але принаймні вона займається улюбленою справою. Та одного дня до неї звертається детектив Білінгс, який пропонує Кет додатковий заробіток, якщо вона погодиться працювати під прикриттям. Мовляв, злочинці нюхом чують поліцейських, а акторка з імпровізації – це те, що треба. Однак є умова – для виконання завдань потрібно троє, тобто Кет на свій розсуд має завербувати ще двох імпровізаторів. Не те, щоб в неї був великий вибір, але жереб падає на двох диваків – Марлона та Х'ю. Тріо береться за свою першу справу і відразу потрапляє у вир наркотичних угод, мафіозних розбірок і смертельних пасток. Такого вони не очікували, але дороги назад немає. Справу, за яку вони взялися, потрібно довести до кінця. Материнська любов. Психологічний трилер, який досліджує межі материнської відданості та морального вибору. Історія розповідає про Кейт, власницю кінної ферми. Не так давно вона втратила дружину і тепер змушена самостійно дбати про господарство. І все б нічого, але одного дня на її порозі з'являється Клер, наркозалежна донька, яку Кейт неодноразово намагалась врятувати.
Клер заявляє, що чиста, більше не вживає і не збирається. Та чи дійсно це так? Зрозуміло лише одне – з появою доньки життя Кейт стає турбулентним. Вже за кілька днів Клер приходить додому перелякана і вся в чужій крові. І тепер Кейт змушена робити вибір – звернутися до поліції чи захистити доньку, навіть якщо це означає порушити закон і власні моральні принципи. Балерина – динамічний екшн-трилер, який розширює всесвіт Джона Віка. Фільм розповідає історію Єви Макаро. Змалечку вона жила лише з батьком, який бажав для доньки кращої долі. Але одного дня за ним прийшли люди, відомі як культ убивць. Після смерті батька Єва потрапляє до таємної організації «Руска Рома», де одночасно навчається мистецтву танцю і смертоносних бойових навичок. Через дванадцять років важких тренувань Єва розпочинає роботу і бере свою першу місію, в ході якої зустрічає людей з культу вбивць, що причетні до смерті її батька. Незважаючи на правила Руска Рома, Єва починає власне розслідування, яке приводить її до австрійського містечка Гальштадт. Однак, відправляючись туди, вона навіть не підозрювала, які відкриття на неї чекають. Джерело вічної молодості. Пригодницьке фентезі з елементами трилеру та драми. Люк і Шарлотта – брат і сестра, які від батька перейняли любов до міфологічних загадок і пригод. Довгий час пошук скарбів був для них улюбленою справою. Однак Шарлотта вирішила, що час дорослішати і жити звичайне життя. Деякий час так і було – дім, сім'я, робота, але навіть звичайне життя буває непередбачуваним. Зараз Шарлотта переживає важке розлучення. Та несподівано, мов грім серед ясного неба, в її життя вривається брат Люк, ще й з божевільною пропозицією вирушити в експедицію з пошуку легендарного джерела вічної молодості. Люк запевняє, що Шарлотта – єдина людина, яка зможе розгадати всі загадки і підказки на шляху до джерела. І вона погоджується, та лише тому, що меценат Оуен Карвер, який фінансує подорож, пообіцяв їй посприяти у судовому процесі проти її чоловіка, з яким Шарлотта судиться за опіку над сином. Так починається неймовірна і дуже небезпечна пригода, адже є люди, які прагнуть зберегти в таємниці існування джерела.
Фінікійська схема – шпигунська чорна комедія режисера Веса Андерсона, яка поєднує сімейну драму та економічну сатиру. Події розгортаються у вигаданій країні Фінікія в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Впливовий бізнесмен Анатоль Жажа Корда переживає черговий напад на вбивство, після чого вирішує призначити своєю спадкоємицею єдину доньку Лізель. Корда відправив дівчину до монастиря в п'ятирічному віці, де вона і стала черницею. А оскільки Лізель зовсім не знає батька, стосунки їхні напружені. Та незважаючи на це, Корда не здається і вводить доньку в курс своїх справ, намагаючись залучити її до мегапроекту «Фінікійська схема». Щоб завершити проєкт, їм необхідно залучити інвесторів. І все б нічого, але Корда нажив собі багато ворогів, які бажають його знищити. Голови держав. Екшн-комедія, яка поєднує політичну сатиру та динамічні погоні. Прем'єр-міністр Великої Британії Сем Кларк та президент С Ш А Вілл Дерінджер – політичні суперники, які не приховують взаємної неприязні. Опинившись разом в одному літаку, вони переживають замах на вбивство. І поки увесь світ думає, що вони загинули, Сем і Вілл блукають лісами Білорусії, намагаючись зрозуміти, як бути далі. Слідуючи вказівкам, вони добираються до сховку в Варшаві. Однак про це дуже швидко стає відомо людям, які прагнуть їхньої смерті. Та на допомогу їм приходить агентка Мі шість Ноель Біссет. Разом вони намагаються зупинити торговця зброєю Віктора Градова та розкрити змову, яка загрожує НАТО. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.